Центрі стоїть сім'я, по боках вентиляція, і цей варіант є вдалий для нашої ситуації. Далі. Я коли відкрив цю сім'ю, я побачив, що знизу куча, значить, підмору. Побачив, що є в нас нозематоз. Ну, я не знаю, чи це тому що треба лабораторний аналіз, чи це нозематоз, який викликаний безпосередньо тим, що бджоли загинули від інфекційного нозематозу, да, який є збудник нозема, чи просто-напросто був там неякісний корм, можливо, там були необльотані личинки, ну, верніше, личинки, які пізно виходили, відповідно, пізній розплід, і є бджоли, які просто не випорожнилися, не вийшли на перший обліт, і вони потім опоношуються в гнізді. Як правило, такою причиною стає корм. Крайня рамка корм є. Далі, наступна рамка корм. Хоч його тут небагато, але він частково є. Далі, знову ж таки, корм є. Видно, що тут вже клуб сидів, далі він не пішов. Тобто тут корм, бачите, ось тут вони виїли, далі вони не пішли. Тобто причина точно не з кормом була. Але ми бачимо, що є опоношення. Да? Але на пасіці більше ніде не спостерігалося. А тут на ось цій одулочці середньої з краю, тобто є якась причина в тому, що вони опоносилися. Давайте зараз будемо розбиратися. Навіть при умові, якщо мало корму, да? Тобто от мало корму, кажуть там. Ну, тут крайня рамка, тут бджіл не особо сиділо, бачимо, що їх тут не було. От скажете, да, там мало корму. Да, окей, але бджоли пішли б далі, вони б це їли, тобто вони від голодухи не могли б загинути. Тобто від голодухи загинути, тут треба, щоб оцього всього не було, вони розтягнулись, виїли і немає. Да? Тобто тоді вони гинуть від голодухи. Тут видно, що від голоду вони не загинули. Дивимося всередину. Давайте я геть розберу. О, подивимося на підмор. Тобто ніде, бачите, цвілі немає в вулику. Попри те, що вони збоку стояли, ніде не підцвівши, все нормально. Ай, йоперний кадри. Давайте сюди поставлю. Так, дивимося на підмор. Підмор – це те джерело інформації, яке може вам дати більш-менш достовірну інформацію відносно того, що сталося з цими бджолами. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо просто мертвих бджіл, які по всій площі. Це дуже така ситуація, вони по всій площині. Да? Тобто, по ідеї, коли сім'я висипається з голоду, вона висипеться в конкретному місці. От вона мала б тут висипатися.